Четвертий день того, що я роблю з набряками обличчя. Результати такі. Я кожен день 3 дні поспіль робила гуаша, її не можна робити частіше ніж 3-4 рази на тиждень, тому мені поки що 3 вистачило, я відчуваю, що треба поки зупинитись. Щовечора я роблю рол і періодично роблю лапку, а також фейсбілдинг і масажні техніки м'язів в області шийного та грудного відділу хребта. По результатам я бачу, да, що підтягнулося обличчя трошки, але через те, що я не дороблюю всі вправи і весь комплекс повноцінно через тимчасові обмеження, от, то за 3 дні злити всі набряки в мене поки що не вийшло, але в мене відповідно підтягнулося обличчя і воно трошки звузилось, тому що я розслаблюю жувальний м'яз. В цілому я задоволена, все це працює. Можете звертатися, я вас проконсультую, як це зробити.